Я цікавлюсь погодою, можете спитати ви, а тому що від неї залежить те, як у нас буде світло, будуть вимикати, не будуть вимикати. Згадайте, як спеку в липні ми переживали із суттєвими відключеннями, адже погода впливає на нашу побиту росіянами енергетичну інфраструктуру. І про це зараз будемо говорити із заступником міністра енергетики України Миколою Колісником. Пане Миколо, я вас вітаю.
Доброго дня.
От тільки що ми говорили з Наталкою Діденко, синоптикинею, вона каже, що з 12 серпня можливе повернення спеки в Україну. Це ще орієнтовний прогноз, але тим не менше є тенденція до підвищення температури. Скажіть, будь ласка, до чого нам готуватися у контексті відключення електропостачання, якщо будуть високі такі температури, як були у липні, чи будуть такі само довгі відключення?
Дійсно, така аномальна спека є одним із факторів, який впливає на збільшене споживання електричної енергії, а відповідно і на стабільність роботи енергосистеми з метою покриття. Але хочу зазначити, що, звісно, при плануванні графіків роботи енергосистеми температурні показники беруться до уваги, враховуються. Також важливим фактором є проведення активної, одної з найбільших за історію України ремонтних кампаній об'єктів генерації та розподілу електричної енергії, оскільки вони були досить комплексно уражені після 8 комплексних атак. Лише за цей рік ми втратили понад 9 гігават встановленої потужності. Також ми маємо факти обстрілів, тобто ворог продовжує обстріли по об'єктам енергетичної інфраструктури. Лише за минулу добу відновлено електропостачання для 10 тисяч 123 побутових споживачів. Тобто ворог не полишає надії, продовжує постійно обстріли по лініям електропередачі, по енергетичним об'єктам. І третій такий фактор – це, скажімо, це втрата можливості певної передачі, обриви на лініях – це те, що також мінімізує максимальну можливість розподілу електричної енергії. Проте на сьогодні враховуються всі ці фактори для того, щоб в майбутніх, називаємо, збільшеному споживанні бути до нього максимально готовим і підготувати ту кількість обладнання, ту кількість блоків, щоб максимальну кількість генерації можна було передати, розподілити і покрити попит всіх споживачів. Проте в цілому ситуація в енергосистемі, звісно, залишається складною, адже фактично ми маємо потужну таку негативний ефект для енергосистеми, і ремонтна кампанія на сьогодні продовжується з метою максимального відновлення складу обладнання, генерації, лінії передачі електричної енергії до опалювального сезону.
Ну, вже кілька днів світло не вимикають, за що ми дуже вдячні українським енергетикам. Але якщо не буде якихось аномальних факторів або дуже потужних російських масованих обстрілів по енергосистемі, то коли ми найімовірніше знову повернемося до регулярних відключень?
Давати такі прогнози на сьогодні некоректно, тому що ми не розуміємо, наскільки ця спека буде, як правильно попередньо доповідаюча зазначала, наскільки вони будуть першотривалими, чи будуть вони охоплювати всю Україну, чи це все-таки територіальні, і чи це, беручи до години, там максимальна температура в обід, чи окремо. Тому якщо брати для нас, енергетиків, важливий вплив на споживання. Тому тут один із ключових факторів, до яких ми системно закликаємо – відповідальне споживання. Споживати відповідально, зокрема в години пікового навантаження, це з 7 до 11 ранку, це з 5 вечора до 22-23 вечора. Це дає можливість, дозволяє допомогти збалансувати енергосистему. Тому закликаємо, споживайте відповідально, а енергетики зі своєї сторони роблять все можливе 24/7, щоб енергосистема працювала в максимально стабільному режимі та могла б покривати максимальну кількість споживання.
Чи маємо ми вже успіхи у встановленні компактних електростанцій та когенераційних установок, які мали б допомогти пройти, зокрема, зиму в умовах, коли левова частка теплової генерації зруйнована?
Дійсно, така робота активно триває. Фактично у всіх громадах України, по всіх областях на сьогодні здійснюються проекти, реалізуються проекти встановлення додаткової генерації. Це як маломодульні газопоршневі установки, дизельні установки, різні типи технічних рішень, як для покриття розподіленої генерації в відповідних регіонах, так і для можливості автономної роботи об'єктів критичної інфраструктури. Це як школи, лікарні, котельні, інше. Таким чином ми готуємось до того, щоб навіть у надскладних умовах протягом опалювального сезону ми мали стійкість роботи об'єктів критичної інфраструктури та підвищили стійкість роботи об'єднаної енергосистеми. Також є кількість проєктів, які будуть продовжуватись. На сьогодні йде тривала ремонтна кампанія об'єктів, які були уражені. Тобто на сьогодні є комплекс заходів. В той час урядом прийнято низку рішень, які сприяють ось розвитку та встановленню, активному встановленню розподіленої генерації. Перш за все, це спрощення умов будівництва нової розподіленої генерації, це спрощення умов приєднання до електричних та газових мереж. Також урядом розроблено та запроваджено вже діючі фінансові інструменти. Це кредитна програма, розширена кредитна програма 5-7-9 для співвласників багатоквартирних будинків. ОСББ може звертатись та отримати фактично кредитування для встановлення резервних типів живлення за досить низькими відсотками. Це кредитування за нульовою ставкою. Мається на увазі, що держава покриває відсоток, який нараховується на суму кредиту, а кредит розміром до 498 тисяч гривень для фізичної особи розтерміновується на 10 років. Це фактично до 4 тисяч в місяць, за які можна купити на сьогодні до 30 кВт встановленої потужності сонячної генерації системами накопичення, що може повністю покрити власну садибу, дім. Тобто це Також є Green Дім програми, де компенсується частина видатків. Це цілий набір інструментів під кожного споживача промислового, побутового.
Та, аби люди могли підготуватися і розраховувати у тому числі на себе під час проходження цього опалювального сезону. Дякую, пане Миколо, що приєдналися. Це був Микола Колісник, заступник міністра енергетики України.